сімнадцятирічний біженець з України Вадим Давиденко був жорстоко вбитий у помешканні для екстреного проживання в Дубліні. Влада Ірландії вже відреагувала на трагічну подію, а посольство України чекає на завершення слідства, щоб відправити тіло підлітка на батьківщину. Підозрюваний у нападі неповнолітній із Сомалі, якому після затримання знадобилася термінова психіатрична та медична допомога. Телеграф точка ua розповідає про деталі справи і подробиці життя жертви різанини. З вами Дмитро Драгунов. Напад трапився п'ятнадцятого жовтня близько одинадцятої ранку в одному із комплексів екстреного проживання для людей, що потребують міжнародного захисту у Дубліні. Журналісти стверджують, що установа була закритою, доступ усередину мали лише її мешканці. За даними поліції, між двома підлітками виникла сварка, яка переросла у бійку. Один з них, громадянин України Вадим Давиденко, отримав численні поранення голови, рук і верхньої частини тіла. За даними Daily Mail, нападник використовував кухонний ніж. Попри спроби медиків урятувати життя Вадима, він згодом помер. Я повернулася додому і потрапила в хаос. Скрізь бігали люди, деякі з них були в крові. Охоронці запитували їх, чи ті не поранені. Перше, що я побачила, це підрозділ екстреного реагування, який забігав до квартири, а потім хаос. Одна з жінок, яка з вигляду була соціальною працівницею, мала кров на руці. Вона не розуміла, що поранена, поки не помила руки, розповіла очевидиця подій Гратан Вуд. Внаслідок інциденту постраждав ще один підліток віком сімнадцять років. Його доставили до лікарні з ріжучим пораненням, яке не загрожувало життю. Також постраждала соціальна працівниця, яка намагалася розняти бійку, повідомляє The Irish Times. Правоохоронці припускають, що постраждалі від нападу і агресор знали один одного, а головним підозрюваним вважають сімнадцятирічного вихідця із Сомалі. З огляду на те, що він неповнолітній, його особисті дані не розголошуються. На вбивство українця вже відреагувала влада Ірландії. Це справді шокуюча подія, і я співчуваю всім постраждалим, зокрема родинам загиблого та поранених. Втрата життя є неприпустимою, і зараз основна увага має бути зосереджена на добробуті та безпеці молодих людей та персоналу закладу. У службі у справах дітей та сім'ї заявили, що всім постраждалим нададуть додаткову підтримку. Прошу надати поліції час і простір для проведення розслідування, заявив віце-прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс. У посольстві України в Ірландії також висловили співчуття родині та близьким загиблого Вадима Давиденка. Там додали, що тіло підлітка мають повернути на батьківщину. За словами друга сім'ї загиблого хлопця, Вадим Давиденко захоплювався спортом і комп'ютерними технологіями, особливо напрямом кібербезпеки. Вадим хотів здобути освіту за кордоном, повернутися додому і воювати на передовій у складі кібердивізіону, пише The Irish Times.
До Ірландії він прибув лише кілька днів тому, сподіваючись на краще навчання та нові можливості. Дорогою хлопець пропустив свій рейс із Польщі, і родина наполягала, що він повернувся, однак Вадим твердо вирішив продовжити подорож. В Україні на нього чекала дівчина, яка, за словами близьких, спустошена новиною про його смерть. Вона планувала незабаром приїхати до Ірландії, аби побачити коханого. Український користувач Facebook, який стверджує, що його донька навчається в одному класі з Вадимом, опублікував фотографію загиблого, стверджуючи, що для повернення його тіла в Україну потрібно вісім тисяч євро. За даними Daily Mail, небайдужі українці вже перерахували на цей збір тисячу триста євро. На суді інтереси обвинуваченого сімнадцятирічного сомалійця представляли призначений опікун, соцпрацівник притулку Тусла та сомалійський перекладач. Також на засіданні була присутня велика кількість поліцейських в захисному спорядженні, розповідає ай ар ті і. Детектив-сержант Марк Вілл розповів, що підліток не відреагував, коли поліцейський зачитав йому звинувачення через перекладача. Своєю чергою адвокат захисту Ендрю Волш не подавав клопотання про заставу, але просив, щоб його клієнт отримав термінову психіатричну та медичну допомогу під вартою. Джерело поліції повідомило виданню Irish Daily Mail, що має минути кілька днів, перш ніж слідчі зможуть поговорити з підозрюваним, адже допитувати його в такому стані не можна. Суддя задовольнила це рішення, і підлітка було доставлено до слідчого ізолятора Оберстаун у Дубліні, пише бі бі сі. Він має знову постати перед судом у справах дітей у вівторок, двадцять першого жовтня. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки.
Ця трагедія сколихнула усю Україну. тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року у місті Переяславі-Хмельницькому Київської області п'яний коп вбив п'ятирічну дитину. Поліцейський отримав за це всього лише чотири роки тюрми. Вирок у справі вбитого хлопчика Кирила Тлявова викликав обурення усієї країни. Апеляція досі триває. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці скандальної справи і що зараз відбувається з усіма причетними. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Теплим ясним днем п'ятниці, тридцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року, компанія чоловіків святкувала свято останнього дзвоника своїх дітей. Святкуючих було четверо: двоє тодішніх поліцейських Іван Приходько та Володимир Петровець, його неповнолітній син Станіслав Петровець та їхній спільний знайомий Дмитро Кривошей.
Зібралися у дворі домоволодіння Петровців. Неабияк підігріта алкоголем компанія розважалася стріляниною з ганку по металевим бляшанкам. Як то кажуть, професія зобов'язує. Слідство пізніше фіксувало, що стріляли у напрямку житлової вулиці. Одна з куль зрикошетила і потрапила у дитину. П'ятирічного Кирила Тлявова батьки привезли до районної лікарні близько шістнадцятої години дня. Спочатку копи сказали, що Кирил послизнувся і вдарився головою, але рентген показав інше. Лікарі чітко побачили кулю та характерний для неї отвір. Підтвердила ці факти і гільза, яку згодом знайшли на місці злочину. Також там виявили й інші сліди саморобного тиру – бляшанки, стакани та патрони. Зі слів батьків, дитина на їхніх очах упала і отримала травму. Обставини, характер травми ніхто не міг сказати. Після цього слідчо-оперативна група спільно з місцевим прокурором оглянули місце падіння, склали протокол, вивчили місце. Лікарі викликали у цей час нейрохірурга з Києва. Це вже був вечірній час. Колишній голова Національної поліції України Сергій Князєв. Однак хірурги не змогли витягнути кулю, тому Кирила вночі першого червня терміново повезли до Києва. За словами лікарів, куля зайшла дитині у лоб, вдарилася об задню стінку черепа і ще кілька разів пройшлася по мозку, пошматувавши його. Витягнути кулю було неможливо. В той же час копів, які стріляли по бляшанках, затримала поліція. Виявилося, що вони переховувались. За даними слідства, на момент скоєння злочину копи не були на службі і стріляли не з табельної зброї. На жаль, третього червня Кирило Тлявов помер. Його тримали на апараті життєзабезпечення, поки не зупинилося серце. Кирила поховали п'ятого червня на кладовищі поряд з домом у білій труні. Двом копам Івану Приходьку та Володимиру Петровцю оголосили підозру і відкрили кримінальне провадження. Але слідство, на перший погляд, досить прозорої справи затягнулось на роки. А вже у травні дві тисячі двадцятого Володимир Петровець та Дмитро Кривошея вийшли із СІЗО під заставу у двісті сімдесят три тисячі гривень. Затриманим залишилося лише Приходько, який безпосередньо стріляв із пістолета Флобера, куля від якого зрикошетила в Кирила. Тодішній генпрокурор Ірина Венедіктова обіцяла довести справу до вироку суду, але пішла з посади раніше. В результаті тільки у дві тисячі двадцять третьому році фігуранти справи почули вироки. Слідству і суду знадобилося майже чотири роки, аби визначитися з покаранням, яке вразило багатьох. Згідно з вироками суду, який стався двадцять п'ятого травня двадцять третього року, Іван Приходько отримав чотири роки тюрми за неумисне вбивство дитини. Однак, враховуючи час під вартою, йому залишалося відсидіти кілька місяців.
З нього також стягнули один мільйон гривень морального відшкодування родичам. Володимир Петровець був звільнений під заставу з іспитовим строком на два роки. Його суд визнав винним у зберіганні зброї. Дмитро Кривошея та син Петровця було виправдано через недоведеність винуватості. Прокурора подала апеляцію в цій справі, але станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Київський апеляційний суд проводить перегляд справи. І це триває вже протягом півтора року. Іван Приходько після вироку відбув ще близько шести місяців тюрми і надалі перебував під нічним домашнім арештом. У квітні двадцять п'ятого року він попросив суд дозволити йому нічні зміни на роботі, але одержав відмову. Як писало видання «Бабель», два роки тому у батьків Кирила народилася донька, а батько хлопчика та його дядько пішли добровольцями до Зе Ес У вже на наступний день російського вторгнення. А бабуся Олександра систематично відвідує судові засідання, наполягаючи на справедливості. Старенька домагається суворішого покарання винних, але поки що марно. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.